Станіслав Карпенко переїхав на Львівщину ще у дві тисячі чотирнадцятому році, після початку війни. У Луганській області він мав фермерське господарство, тож вирішив продовжувати свою справу і на новому місці, а віднедавна почав розвивати коров'ячу ферму разом з іншими переселенцями.
Ми мали біля семи тисяч гектарів землі. От, все розбито, розграблено і практично нічого не вдалося вивезти. Підприємство, в якому ми зараз знаходимося, люди і основний інвестор переїхали в двадцять другому році, коли після повномасштабного вторгнення господарство було розбите і вимушені були виїхати з залишками техніки, якимись там залишками тварин, працівників, що головне, вони переїхали, виїхали з території Донецької області, Лиман. Всі ми, в принципі, об'єднані одним, те, що наш бізнес розбитий, розграблений.
На Львівщині фермери почали все майже спочатку, каже Станіслав. Закупили на Волині корів абердино-ангуської породи та орендували землю. Наразі поголів'я нараховує сімдесят сім корів і тридцять п'ять телиць, а ще декількох телят, розповідає фермер.
В цій групі в нас телята до трьох місяців, останній, я думаю, з тої групи народився десь п'ять днів, сім тому. От зараз отели, і вони постійно у нас народжуються, ми їх формуємо в групи, годуємо, окремо тримаємо.
Станіслав Карпенко розповідає, що в минулі роки їхня ферма отримувала дотацію на збільшене поголів'я, адже на Львівщині діє програма підтримки фермерських господарств. Торік загалом на програму підтримки сільського господарства скерували понад сорок п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету, зазначає директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Ми надавали дотації на поголів'я корів мікро- і малим суб'єктам господарювання. У двадцять третьому році ми вирішили діяти вже іншим шляхом. Ми надавали дотації на приріст поголів'я. Тобто ті люди, які залучили в двадцять другому році гроші, якщо вони інвестували їх в приріст поголів'я, купляли нових, нових корів, то ми саме от на ту кількість надавали е, дотації.
За словами Тетяни Гетьман, таку дотацію надали дев'яносто шістьом фермерам на сімсот сорок сім корів. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.